Я вітаю тебе з тим, що ви таки народили спільну дитину, хоч вона і музична, проте, напевно, так всі романи мають закінчуватись. Катя Сачі, ти говорив, що неможливо працювати з жінкою, якщо ти її не кохаєш. Ти все ще мав почуття до Ірини.
Пристрасть між нами завжди була, є і буде. Якщо б, напевно, не було цієї пристрасті і розуміння, знову ж таки, не було б такого гарного альбому, який сьогодні всі почують.
Але коли ви вже завершували роботу над альбомом, то у Іри вже з'явився чоловік, Аслан. Що він говорив про вашу пристрасть, коли ви ховались в студії і доробляли цей альбом?
Аслан нам допомагав, приїжджав, слухав пісні. Я не пам'ятаю точно, коли він з'явився, але я думаю, що нашій спільній творчості він аж ніяк не завадив.
А ну скажи мені правду, от що відчувають один до одного чоловіки, колишні і теперішні? Те ж саме, що і дружини колишні і теперішні.
Я не відчуваю себе якогось, якимось там способом осторонь чи якимось чужим. Е, Іра дуже хороша людина, у нас чудові просто стосунки.
Ти зараз працюєш в основному з DZIDZIO. Як твоє керівництво ставиться до таких проєктів з такими артистками, які потребують увесь твій час?
Щодо ревнощів немає, тому що я Іру познайомив з Дзідзьом, самим Михайлом, і вони в дуже хороших стосунках.